Про актуальність Божих законів у наш час говоримо сьогодні в духовному сніданку. Приєднуйтеся, буде цікаво та корисно. Сьогодні з нами в нашій студії пастор Валентин Стасюк. Доброго ранку, Валентине.
Доброго ранку.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Сьогодні хотілося б поговорити, так як е, вчора ми святкували День Конституції, основного закону України. А, хотілося б поговорити саме про закон, але про закон Божий. На жаль, сьогодні в світі закони не дуже, ну, у всякому разі, можливо, тільки в нас в країні, ну, можливо, не тільки, але в нас особливо, не дуже поважаються. Але закон Божий, він все ж таки має поважатися. А що таке взагалі закон Божий? Що називають законом Божим?
Взагалі закон Божий – це в тій редакції, яку нам викладає Біблія, це є десять заповідей, які він сам промовив, сам написав і сам видав.
Угу. Угу.
Це каже, оце є.
Ну, а є ще, знаєте, от е, кажуть, що треба, там, от читають ціла книга, така називається «Закон Божий». Хіба це не закон Божий?
Закон Божий – це вже та книга, яка називається вже твір людський, який просто вони як втитулували, що це буде як закон Божий. Це просто там розповіді релігійного такого напрямку, змісту, але закон Божий – це те, що Бог сам і промовив, і написав, навіть двічі написав. Один раз промовив, двічі написав, тому що одні, одну редакцію Мойсей розбив, тому що воно було на кам'яних таких плитах.
Угу.
Ось то він, Бог ще друге написав і, і дав для людства.
Угу. Угу. Тобто е, закон Божий – це тільки десять заповідей.
Так.
А всі інші закони, вони не Божі, тому що якщо взяти, відкрити от, е, старий заповіт, так, особливо там, ну, перших п'ять книг, там, там закони такі, такі, такі. Ось, що ж це тоді за закони? Хіба це не Божий закон?
Е, якщо взяти чорне-біле, ну тако, то можна сказати, всі, всі закони, всі Божі. Фізичні закони, хімічні, це всі Божі.
Ага, ну от.
Але Бог розподілив. Ось навіть Вихід, книга Вихід, двадцятий розділ, він з першого вірша каже. І Бог промовляв оці слова, кажучи, і далі перечисляв всіх ці десять, десять заповідей.
Угу.
О, коли він перечислив, він сказав отак і так і так, потім, потім їх записав і дав Мойсеєві. А двадцять перший розділ він, він як потім розподіляє, делегує. Бог тепер делегує.
Угу.
А оце закони, що ти викладеш перед ними. І Мойсей не пішов говорити сам від себе, які би він хотів бачити закони, якби він хотів бачити поведінку або взагалі структуру, чи державність, чи на, на, народу ізраїльського.
Угу.
А Бог каже, тут же так само ініціатор тих законів так само Бог був, але це вже був Мойсеєва, Мойсеєва редакція, це вже Мойсей сам сидів і писав.
Угу.
Тобто Бог йому робив об'явлення, відкриття, а Бог вже запи... а Мойсей записував.
То це називається закон Мойсея?
Закон Мойсея, так, а він стосувався, якщо Божий закон стосувався моралі, якщо стосувався духовного значення, принципу, А Мойсеїв закон, він повністю він стосувався виключно ритуалів, церемоній, цивільних, кримінальних і там адміністративних, різних, різних, навіть польових, посівних, оце, оце все.
Ага.
Це був закон Мойсея.
Угу.
Ось.
Е, тобто був закон Божий, був закон Мойсея, але все ж таки закон Мойсея – це теж закон Божий.
Звичайно, він базувався, тому що закон Божий – це як, як підвалина, як основа всіх абсолютно законів. Тому що він вічний. І взагалі оці десять висловів чи десять заповідей, вони базуються, в принципі, на двох віч... одвічних заповідях «люби Бога і люби ближнього». Тільки вони розподілені.
Більш детальніше розписані.
Частина, да, більш, да, роз... частина, вона каже, як любити Бога, і частина, як любити ближнього.
Так.
Ось що означає Боже.
Угу. Зрозуміло. От е, хотів запитати сьогодні, чи е, актуальний сьогодні закон Божий і закон Мойсея, можливо?
Можливо, сьогодні, як ніколи, він актуальний, закон Божий, саме найбільше. Закон Мойсея, він...
Тобто десять заповідей, вони не змінні, ніяк змінитись не можуть.
Вони незмінні, незмінні. Та. Тому що і Давид в, в, в різних місцях Біблія описує. Сам Давид написав сто вісімнадцятий псалом, сто сорок другий вірш каже: «Правда твоя, правда вічна, і закон твій істина». Істина, вона не може бути сьогодні істина, завтра не істина.
Угу.
А ось ці закони, які Мойсей виклав, які редагував, які переписав, які передав, то ці закони, вони стосувалися виключно церемоніально таких правових і ритуальних значень і ритуальних вчинків і життя народу ізраїльського, які мали привести до чогось основного.
Угу.
Але ж є, лишилися такі закони, навіть які Мойсей виклав, наприклад, про закон про здоров'я. Вони як були раніше, торкалися здоров'я, так і тепер. Не можна сказати, що тоді люди мали потребу в проблему в здоров'ї, треба було тоді редагувати, регулювати законом, а сьогодні вже можна відмовитись.
Угу. Угу. Угу.
І, наприклад, сімейного, сімейного укладу закон. Тоді, як тоді було постанова, що тоді цього не можна, не варто робити або робити, або і сьогодні так само закон. От, а ці, що ритуально-церемоніальні закони, вони при, приводили нас до цілі, тому що всі вони вказували на Ісуса Христа. Абсолютно все те, що стосувалося святині, жертви, да, усі ці церемонії ритуальної нечистоти, вони всі вказували.
Жертви, так? Це, ці всі обряди.
Оце, про цей закон і апостол Павло пише, що всі оці всі ці тіньові, як він каже, тінь, тіньові оці всі закони, церемонії, вони вказували всі на Ісуса Христа.
Угу.
Абсолютно. І вони в Ісусі Христі виконались.
Ну, добре. Ем, в Біблії все ж написано, що Ісус відмінив закон.
Так.
Що ж за закон він відмінив? І багато хто впевнений, що тепер не потрібно так акцентувати увагу взагалі на законі, тому що Ісусом, Ісус своєю смертю на хресті, він відмінив, він...
Звичайно. І ось вірш, який е, буцімто вказує на те, що Ісус відмінив, напевно, що Він відмінив закон, і вже більш нам не потрібне те, що було раніше.
Угу.
І цитують послання апостола Павла до Колосян, другий розділ із тринадцятого віршу. «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом з ним і простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами були проти вас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті». Ось це рішення, те, яке сьогодні багато віруючих, таких щиро віруючих, вони кажуть, оце Ісус Христос взяв цей закон, що Він дав, Він його взяв і прибив до Христа.
Так. До Христа.
Але ж якщо ми читаємо вже навіть це слово рукописання, рукописання це не було законом. Рукописання – це те, що було колись написано рукою небожою.
Мойсея.
Тому що, так, і рукою Мойсея, тому що в грецькій мові це слово, яке говорить, що рукописання херографон.
Угу.
Тобто те, що було написано рукою і мається на увазі не Божою, а саме людською.
Угу.
І це рукописання тут говорить, що було проти вас. Якщо ми прочитаємо тридцять перший розділ повторення закону і двадцять шостий вірш, ми взнаємо, тридцять перший і двадцять шостий, ми взнаємо, що саме було проти. Що саме було проти? Тому що апостол Павло звертається до того кодексу, до того написання, що було проти. А що ж проти мене свідчить? Яка, яка стаття, яка, які накази, що було написано проти мене?
Угу.
І ось вірш двадцять шостий тридцять першого розділу. двадцять шостий вірш. «Візьміть книгу цього закону», книгу. Закон Божий ніколи не був книгою. Це були або скрижалі, або в другій, в другій назві його завжди назвали або откровення, або свідоцтво.
Це скрижалі десять заповідей.
Закон Божий ніколи книгою не був.
Угу. Угу.
А книга – це той сувій.
Сувій. Угу.
Так. І ось каже, візьміть цю книгу закону, покладіть її з боку ковчега, в якому був закон із скрижалі, закону ковчега заповіту Господа Бога вашого, і вона буде там на тебе за свідка, проти тебе.
Угу.
Тобто апостол Павло каже, оце те, що проти тебе говорило, оце воно лежало, лежало е, праворуч ковчега.
Угу.
Тобто цей сувій, а це все сувій, там все було, що якщо ти зробиш те, то тобі буде те, зробиш те, то тобі буде те. Тобто
Ага, тобто такий кримінальний кодекс в якійсь мірі, так?
і кримінальні, адміністративні, і такі, і поради, всі, все, все там було записано, в тому все сувої.
Угу. Угу. Угу.
І в більшості він відображав оце ритуальність, церемоніальність, те, що Бог переказав через Мойсея. Оце він каже, практично оце рукописання, воно означало в давнину, для єврея, для єврея розумів, що це було вексель чи боргова розписка.
Угу.
Наприклад, хтось приходить до, до взаємодавця і каже, позич мені то-то і то-то. А ти каже, добре, я позичу, тільки напиши розписку, що ти в мене його взяв. А ти, ти скажеш, ти завтра відмовишся.
Ну так, щоб, щоб ти вернув. Угу.
Ось. То тому оце рукописання, це практично було Мойсеєм записано як боргова розписка перед, перед Богом.
Угу.
перед, перед законом.
Угу.
І тому, коли людство гріховне заборгувало, тепер треба платити. А як заплатити? А воно написано, каже, оце те, що говорить про тебе, що ти винуватий, ти грішний, і ти маєш заплатити. А чим може людина заплатити? Не може нічим, вона є раб.
Угу.
Раб гріха.
Добре, як же ж тоді визначити взагалі от на сьогодні, тому що ви казали, що одні закони відмінені, другі закони не відмінені. Як сьогодні нам от практично, от я читаю Біблію, і я бачу, там якась є заповідь, якась постанова е, Божа, її сьогодні виконувати чи її сьогодні не виконувати? Чи вона вже не потрібна, чи вона дійсно от є ось цим рукописанням, яке вже, в принципі, відмінене Христом?
Угу.
Як визначити?
Визначити те, що сказано і написано самим Богом, це одна із самих рукописів Бога.
Угу.
Це воно існує і легітимне вічно. Воно постійно е, свіже, оригінальне і необхідне для виконання.
Угу.
Чому? Не тому, що так треба, а тому, що воно продиктовано саме божественністю. Бог із-за любові дав ці заповіді, щоб людина могла розуміти гармонію і взаємоіснування і служіння всесвіті. Тому що ці десять заповідей, практично вони розширені для людського розуміння, як любити Бога і ближнього, то вони закумульовані в двох, в двох заповідях – люби Бога і ближнього.
Угу.
Тому то сьогодні залишається те саме, що і раніше, що для Адама і Єви було, що і для нашого, для двадцять першого століття, залишається любити Бога і ближнього.
Угу.
А як? І я читаю, відкриваю старий заповіт, це саме оригінальна, саме красива редакція, саме чудово розписано цих десять правил.
Угу. Тобто десять заповідей, вони однозначно не відмінені, це, це, це зрозуміло.
Невідмінні, звичайно.
Інші закони.
А інші закони, вони прийшли до свого завершення, так як вони не мають вже...
Але ж там є, які не відмінені. Ви говорили там, що стосується сім'ї, що здоров'я і так далі.
Звичайно. Так. Звичайно. Але вони ж так само, вони являються якби розшифров, розшифровкою або при додатком, додатком до цих, як любити то, що в сім'ї.
Угу.
Це любов до ближнього.
Угу.
Або любов, любов, або правильні стосунки до речей. Наприклад, десята заповідь закону Божого, вона звучить так. Не пожадай речей. Ну, перечисляється власність.
Угу. Угу.
Власність людини, не пожадай того, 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 того.
Ну, зрозуміло, так.
Це правильні стосунки до речей. І тому, коли, наприклад, як я можу правильно відноситись? І в Біблії розказується, о, закон є про сім'ю, ото, то, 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 то. Ти не маєш, ти не маєш мати, наприклад, там іншої дружини, чи не, не маєш жадати того, того, що в твого є брата, в твого сусіда, каже, тому що чого?
Угу. Угу.
Ти, якщо хочеш пожадати, хочеш, то ти скажи це Богові.
Угу.
І оце розмежування, що ті заповіді, які стосуються, які і тоді базувалися, вони практично базують моральність, не то, що моральність, а правильне відношення до Бога, вони будуть правильне відношення і до людини. Навіть і в цих прикладах, і в цих законах, в цих адміністративних постановах, в тих навіть кримінальних. От дивіться, око за око, зуб за зуб. Практично воно залишилося.
Тільки делегував Бог не для церкви, не для віруючих людей, а для, вже для держави. Держава має право в...
Угу. Карати. Угу.
карати око за око, зуб за зуб, а в церкві цього немає.
Угу.
Але ж воно лишилося.
Угу.
Лишилося. І тому, що, що, що саме відмінено було, це те, що стосувалося обрядово-церемоніальних оцих ритуалів, законів.
Те, що вказувало дійсно на, на Ісуса Христа.
Так, на Ісуса Христа.
А, добре, ну і остання коротко відповідь, якщо можна. Що було б, якби дійсно ось цей моральний закон десять заповідей був відмінений, так як говорять дехто із людей?
Там було хаос і смерть, і все. Це було б нічого, якщо відмінно. Тому що ні в кого не було б того морального е, Божого такого стерж, стержня не було. Всі, кожен, кожен робив би те, що казалося йому, що це добре.
Угу, угу. І нічого б доброго не було.
Так.
Добре, це має бути дійсно наша конституція така, яка не може бути зміненою, яка не може бути якоюсь не, не такою, як вона написана, а такою, якою ми хочемо.
Так.
Все ж таки, Конституція Божа, вона дуже важлива для нас, її потрібно виконувати. А, як наслідок спасіння, не для спасіння, а як наслідок спасіння.
А як наслідок, так.
Дякуємо що, за те, що ви були з нами і допомогли нам розібратися в цій темі. Я нагадую, друзі, ми сьогодні говорили про закон Божий, про Конституцію Небесну, про те, який закон відмінив Христос, а який не відміняв. Якщо у вас залишилося запитання, або ж ви щось маєте проти того, ви хочете посперечатися, можливо, навіть телефонуйте, ми готові до діалогу. Наш телефон нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, наші священнослужителі готові відповісти на всі ваші запитання. У нас зараз невеличка пауза, але наша програма ще не завершилась, тому не ходіть далеко.